Шорти хлопчик. Тут буде такі більш підліткові моделі, так само більшість. Значить, показую мікс H&M і OVS. Класні шортики. Отакі котончик тоненький на літо, дуже класні, типу льон. 158 розмір H&M. Далі такі на двониточку класні, 8-9 років. Але вони більше мірять. Ну, дійсно більше мірять, не знаю, мене я так на свого малого міряла, то, ну, на розмір так точно більше мірять. Далі такі три пари шортиків, як оті, тільки синій колір. Бачите, затяжечка є такі пальмочками. Це у нас розмір йде 170. Далі 10-11, такі на двонитку шорти, крутяцькі вообще. Далі 8-9, такі карго шорти, джинсові класні, 170 розмір. Класний джинс, дуже денім, такі вони сучасні, тут теж регулюються. Такі класні теж 13-14 котончик, круті. Далі такі будуть в 164-му так само розмірі, 158 джинсові. Далі такі джинсові також 158, трошки подовжені. На двониточку 11-12 років такі 146 H&M котончик. Далі 152, ну ці, виходить, майже ростовця. І джинсові 130, ой, 164. І такі теж 13-14 років будуть класні, затягуються, стрейчові, замовляйте.